Запитання 18, блок 10. Порядок надання житлової площі у гуртожитках, виселення з гуртожитків, професійна правнича допомога адвоката у разі виникнення цих спорів. Гуртожитки використовуються для проживання робітників, службовців, студентів, учнів, інших громадян у період роботи або навчання. Спеціальні гуртожитки призначені для тимчасового проживання осіб, які відбували покарання у виді обмеження або позбавлення волі і потребують поліпшення житлових умов або житла, площа яких тимчасово заселена чи яким повернути колишнє жиле приміщення немає можливості. Осіб, які потребують медичної допомоги у зв'язку із захворюванням на туберкульоз. Під гуртожитки надаються спеціальні споруджені або переобладнані для цієї мети жилі будинки. Реєструються вони у виконавчому органі місцевої ради чи РДА. Жила площа в гуртожитку надається за спільним рішенням адміністрації підприємства чи органу кооперативної або іншої громадської організації та відповідного профспілкового комітету. У спеціальних гуртожитках за рішенням органів місцевого самоврядування. Проживання в гуртожитку здійснюється на підставі договору найму жилого приміщення. Плату за користування жилим приміщенням у гуртожитку встановлює заклад. І деякими нормативно-правовими актами така плата є обмеженою, тобто встановлені граничні норми. Сезонні тимчасові працівники і особи, що пропрацювали за строковим трудовим договором, які припинили роботу, особи, що вибули з навчальних закладів, підлягають виселенню без надання іншого жилого приміщення, а інші працівники у разі звільнення за власним бажанням без поважних причин за порушення трудової дисципліни або вчинення кримінального правопорушення. Окрім перерахованих випадків, виселення здійснюється з наданням іншого жилого приміщення, у тому числі через знесення будинку.